Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас в себе на кухні. Пропоную вам сьогодні дуже смачний сезонний кексик з морквою. Осінь щедра пора, морквочки в нас вродило, тож гайда до сезонних смаколиків. Для сьогоднішнього кекса мені потрібно 200 г борошна, 3 яйці, 150 г цукру, дрібка солі, 1 столова ложка кориці, 15 грамів розпушувача для тіста, цедра одного лимона, 100 грамів родзинок, 200 грамів моркви натерти на тертку або подрібнити блендером і 150 мл олії без запаху. Ну і найперше, нам, звичайно ж, треба взяти 3 яйця, дрібку солі і 150 грамів цукру. Гарненько збити любим зручним для вас способом. Я буду це робити міксером. Маса побіліла, збільшилася в об'ємі, і я буду потрошки вливати олію і збивати далі. Міксер нам більше не потрібний, відставляємо його в сторону і працюємо лопаткою. На цьому етапі вже можна включити духовку, нагрів верх-низ 180 градусів. Далі до маси збитої ми додаємо родзинки. Родзинки я попередньо промила і просушила паперовим рушничком. Родзинки не замочуємо, вони нам потрібні ще й для того, щоб вони з вологи, яка виділиться з моркви, забрали сік. Далі кладемо сюди моркву потерту, кладемо сюди цедру одного лимона. Друзі, пропорції всі я напишу в описі під цим відео. Також зараз я змішую сухі інгредієнти. До борошна я додаю 1 столову ложку кориці. Якщо не любите, не додавайте, але саме до цього кекса дуже пасує кориця. І також додаю 15 грамів розпушувача до тіста. Все гарненько перемішую. Борошно обов'язково попередньо просіяла.
Все, і тепер з'єдную вологі інгредієнти із борошном. Спочатку розмішую моркву, родзинки, яйця з цукром, з олією, з сіллю. І тоді сюди додаю потрошки сухі інгредієнти. Друзі, я бачу, що моє тісто, я вже маю досвід, трошки рідкувати. Від чого це залежить? Від соковитості вашої моркви. Якщо морква соковита, то може знадобитися трошки більше або менше борошна. Також залежить від клейковини борошна, тому я додам ще 50 грамів. Всього треба буде 250 грамів борошна. Просіяла ще 50 грамів борошна. Перемішую. Тісто має, друзі, бути таке, як густа сметана, як для бісквіта. Все, тепер супер. Ось такої густини має бути тісто. Далі ми беремо форму. Друзі, форму ви можете взяти любу, яка у вас є. Це може бути деко, це може бути тортівниця. Можете взяти навіть форму для хліба. Я ж сьогодні використаю силіконову форму хорошої якості. Друзі, чому я на цьому наголошую? Тому що якщо форма буде поганої якості, вам випічка просто не випечеться. І все, вимішала гарненько, викладаю тісто у форму. Все, тим часом духовочка нагрілася, я запихаю кекс в духовку приблизно на 40 хвилин. Так як тісто вологе, воно точно буде випікатися хвилин 40. Ну, але, звичайно, все залежить від вашої духовки. Пробуємо готовність кекса, як завжди, дерев'яною шпажкою. Суха шпажка, значить кекс виймаємо. І так, друзі, пройшло 45 хвилин, я виймаю свій кексик з духовочки. Беру дерев'яну шпажку, шпажка сухенька, кексик готовий. Акуратненько, акуратненько зараз його вийму на тарілочку.
Друзі, як це ароматно, як це красиво пахне. Дуже красиво пахне. Відставляємо в сторону. І тепер, друзі, можна притрусити кекс цукровою пудрою, а можна зробити до цього кекса глазур. Це дуже просто, тому я зроблю глазур. Взяла 100 грамів пудри цукрової і сюди буду повільно-повільно додавати лимонний сік. Так як в нас лимончик лишився, чому б не зробити таку глазур? Додаю спочатку одну чайну ложку, не спішіть, бо буде рідка. Трошечки додаємо і розмішуємо. Неспішно. Знову додаємо трошечки і розмішуємо. Ось така, друзі, густенька глазур в мене вийшла, і я нею буду покривати кекс. Друзі, ви собі соком самі регулюєте, густішу чи рідшу вам зробити глазур. Більше соку вона буде, відповідно, рідша. Менше соку вона буде густіша. Ну і, друзі, я, звичайно ж, не буду чекати, поки захолоне глазур, бо дуже хочу розрізати, показати вам, який же ж кексик всередині. Аромати на всю кухню. Погляньте, красиво, правда ж? І зараз ми з вами спробуємо, який же ж він на смак. Пахне дуже смачно. Друзі, чимось нагадує мені кекс з гарбузом. От видно, овочі схожі і смак кекса дуже схожий. Сюди дуже підійдуть, мені здається, горіхи, якби ще додати жменьку. Надзвичайно смачний пиріг до молока, до какао. Буде надзвичайно смачно. Спробуйте, не пошкодуєте. Беріть високу форму, щоб він був такий високий, красивий. Обов'язково додавайте корицю, тіште своїх рідних. А я дякую вам за те, що ви мене переглянули. Дякую за вподобайки, за коментарі, за поширення моїх відео. Чекаю з вами нової смачної зустрічі. До побачення!